Сьогодні знімаю відео із тим, щоб нагадати вам, підприємцям, про те, що потрібно періодично перевіряти свій електронний кабінет платника податків. Для чого? По-перше, ви як фізична особа можете бути платником земельного податку, не отримати повідомлення про нарахування цього податку і не знати, що є взагалі борг. По-друге, якщо десь у вас були за попередні періоди, мали би бути нараховані штрафні санкції, але податківці, враховуючи їх обмежену кількість, дійшли до вас тільки в якийсь період часу, вони відповідно відображають нарахування штрафних санкцій в той момент, коли їм виходить. Вони можуть вас про це попередити, наприклад, поштою, ви бачили листи чи не бачили, або якимось іншим шляхом думають, що попередили, і відображають нарахування штрафу в момент, коли вони фактично виписали акт про перевірку. І таким чином у вас з'являється той штраф в кабінеті, а ви про нього не знаєте. Тому, будь ласка, переглядайте свої кабінети. На що можуть впливати борги у вашому кабінеті платника податків? Наприклад, якщо ви подаєтесь на гранти від держави. Навіть маючи одну копійку боргу, податкового боргу, ви не можете отримати, вас навіть не буде розглядати Ощадбанк і далі пропускати. Або ж, якщо ви хочете отримати, до прикладу, фінансування за програмою 579, це теж для вас обмеження і вам, на жаль, відмовлять, оскільки у вас буде податковий борг. Тому, будь ласка, дивіться, переглядайте, пам'ятайте, що це ваша відповідальність.